Обрізка дерев. Справа, що здається простою лише на перший погляд. Насправді ж це один із найважливіших етапів догляду за садом, який впливає не лише на зовнішній вигляд дерев, а й на їхнє здоров'я, врожайність і навіть довголіття. Кожен, хто має свій сад, чи то кілька яблунь біля хати, чи цілий садок за городом, рано чи пізно стикається з питанням, коли ж найкраще братися за обрізку. Одні кажуть – восени, коли дерево вже скинуло листя і видно, які гілки треба прибрати. Інші радять чекати весни, щоб не нашкодити живим тканинам. А дехто взагалі обрізає взимку, коли дерево спить і не болить. І кожен має свої аргументи, підтверджені роками практики чи порадами сусідів. У селі це питання обговорюють частіше, ніж здається, бо від того, коли і як обріжеш дерево, залежить, чи дасть воно гарний урожай, чи не підхопить грибкову заразу, чи не засохне молодий пагін. І тут важлива не лише наука, а й спостережливість, розуміння природи та життєвого циклу рослини. Адже дерево, як і людина, має свої періоди активності та відпочинку. Те, що корисно навесні, може бути шкідливим восени, і навпаки. Ще дід мій казав: не лізь до дерева, поки не зрозумієш, чим воно живе. Це прості слова, але в них суть усієї садівничої мудрості, бо кожна гілка, кожен пагін має своє завдання. Одні тягнуться до сонця, інші формують крону, а деякі просто забирають силу в дерева. І саме обрізка допомагає навести лад, направити ріст у потрібному напрямку, дати світло молодим паросткам. Але важливо пам'ятати, ножем можна допомогти, а можна і зіпсувати все. Обрізка – це своєрідна операція, і як у будь-якої живої істоти, після неї потрібен час на загоєння. Якщо зробити це в несприятливий момент, рана довго не затягується, у неї може потрапити грибок чи мороз пошкодить тканини. Особливо це помітно, коли господар поспішає зробити все восени, одразу після збору врожаю. Здається, що пора зручна, роботи менше, погода ще добра, але саме восени дерево готується до зими, стягує всі сили в коріння, і будь-яке пошкодження в цей час забирає з нього дорогоцінну енергію. З іншого боку, зима теж не завжди безпечна. Мороз робить деревину крихкою, і навіть гострий секатор може залишити рваний скіс або мікротріщини, що навесні стануть місцем для хвороб. Особливо це стосується старих дерев, у яких кора вже тверда і чутлива до холоду. Та все ж узимку дерево спить, не втрачає соку, і для багатьох господарів саме цей період здається найзручнішим. Часу більше, інша робота стоїть, а сад усе одно потребує уваги. Весна ж своєю чергою період пробудження. Сокорух починається, бруньки наливаються, і дерево саме підказує, що воно живе, дихає, готове до нового сезону. Тому багато хто чекає саме теплі дні, щоб бачити, які гілки засохлі, які живі, де потрібно прорідити, а де скоротити. Весняна обрізка дозволяє ранам швидше затягуватися, бо дерево активно живиться і швидко відновлює тканини. Але й тут важливо не запізнитися. Якщо сокорух уже пішов повним ходом, то зрізи можуть плакати, втрачати поживні речовини, що послабить рослину. Саме тому питання, коли краще обрізати, не має єдиної відповіді. Усе залежить від погоди, породи дерева, віку, навіть від того, у якій місцевості ви живете. У південних селах, де зими м'які, обрізати можна хоч у грудні, а в північніших краях краще почекати до кінця лютого або початку березня.
Досвідчені садівники кажуть, головне не календар, а стан дерева. Якщо кора суха, немає сильного морозу, а день сонячний, можна працювати. Якщо ж вітер коле лице, а інструмент примерзає до рук, не чіпай дерево, почекай, воно не втече. Та попри всі суперечки, одне зрозуміло точно – обрізка потрібна. Без неї сад заростає, урожай дрібніє, гілки ламаються під вагою плодів, а світло не доходить до середини крони. Дерево старіє швидше і навіть найкращий сорт втрачає силу. Тому обрізати треба, але з розумом, у свій час і з розумінням процесів, що відбуваються всередині рослини. Кожен господар має свій підхід. Хтось робить обрізку поетапно, частину восени, частину навесні. Хтось вибирає одну пору і тримається із року в рік. Але незалежно від способу важливо знати, чому саме ти це робиш. Бо мета обрізки не просто скоротити гілки, а допомогти дереву жити повноцінно. І якщо підходити до справи не поспішаючи, уважно дивлячись на стан кори, на колір зрізу, на те, як реагує дерево, тоді і результат буде добрий. Сад – це живий організм, і в ньому все пов'язано. Коли ми беремо в руки секатор, ми втручаємось у природний порядок. Тому маємо діяти з розумінням і повагою. І головне – не боятися, але й не поспішати. Бо добре зроблена обрізка – це не лише запорука врожаю, а й показник того, що господар знає свій сад, відчуває його, любить і дбає про нього. І саме з такого ставлення починається справжня турбота про землю, дерева і усе живе навколо. Щоб правильно обрізати дерево, треба не лише знати, коли це робити, а й розуміти, чому саме цей час вважається сприятливим. Кожна пора року має свої особливості, і від цього залежить, як дерево перенесе втручання, наскільки швидко затягнуться рани, чи не постраждає кора від морозу, сонця або грибкових уражень. Якщо підійти до справи розумно, то обрізка стане не травмою для дерева, а навпаки, допомогою, завдяки якій воно оновиться, зміцніє і дасть кращий урожай. Осінь – пора, коли багато хто береться за секатор. Листя вже опало, видно структуру крони, легко оцінити, які гілки сухі, а які ростуть усередину. Але саме восени дерево готується до зими. Всі соки відходять у коріння, поживні речовини ховаються під кору, і будь-який зріз у цей час позбавляє рослину частини накопиченої енергії. Тому восени варто робити лише легке санітарне обрізання, видаляти сухі, поламані або хворі гілки, які можуть стати джерелом зараження. Глибокі зрізи чи формування крони краще відкласти до весни. Якщо все ж потрібно обрізати, то робити це варто лише в суху, ясну погоду, коли температура не опускається нижче плюс п'яти градусам. Волога або туманна погода – ворог обрізки, бо тоді спори грибків легко оселяються на свіжих ранах. Взимку обрізати можна, але треба знати міру. Коли мороз сягає нижче мінус десяти градусів, деревина стає ламкою, особливо у молодих дерев. Секатор або пилка можуть залишати сколи, мікротріщини, які навесні перетворяться на справжні ворота для хвороб.
Але якщо стоїть м'яка зима, без сильних морозів і сухим повітрям, то це може бути навіть зручно. Дерево спить, сокорух зупинений і воно майже не реагує на зріз. Такі умови підходять для старих дерев, яким потрібне омолодження. Головне – не чіпати молоді саджанці, поки вони не зміцніють, бо холод пошкодить їхні тканини. І ще одна порада – не обрізайте під час відлиги, коли вдень тепло, а вночі мороз. Тоді зріз може підпектися від різниці температур, кора навколо нього потемніє і відшарується. Весна – це пора, яку більшість садівників вважає найкращою. Дерево прокидається, соки починають рухатися, але поки не пішло активне брунькування, обрізка сприяє швидкому загоєнню ран. Соки, що циркулюють усередині, ніби заліковують місця зрізів, і дерево не втрачає багато поживних речовин. Ідеальний час, коли температура вдень стабільно тримається близько плюс п'яти, плюс десяти градусам, але бруньки ще не розпустилися. Тоді видно, які гілки за зиму підмерзли, а які живі. Обрізка навесні має ще одну перевагу – можна коригувати форму дерева, піднімати крону, прибирати загущення. Якщо вчасно зробити цю роботу, то світло краще потраплятиме до середини, плоди виростатимуть більші, а хвороби менше поширюватимуться. Окремо треба сказати про техніку зрізів. Немає значення, коли ви обрізаєте – восени, узимку чи навесні, але має велике значення, як саме ви це робите. Зріз завжди треба робити чистим, без рваних країв. Якщо користуєтесь пилкою, не поспішайте. Різати треба під невеликим кутом, щоб вода не затримувалася на рані. Для гілок товщиною до двох сантиметрів достатньо секатора, для більших – ножівки. І дуже важливо, щоб інструмент був гострий і чистий. Тупий секатор не ріже, а ламає, залишає подряпини, а через них потім легко проникає інфекція. Перед роботою варто протерти леза спиртом або хоча б розчином марганцівки, особливо якщо ви обрізали хворе дерево. Ще одна порада, яку часто забувають – не обрізайте надто близько до стовбура, але й не залишайте довгі пеньки. Ідеальний зріз проходить по кільцю, там, де гілка відходить від основи. Саме в цьому місці тканини здатні найшвидше затягнутися. Якщо зріз зробити правильно, то через кілька тижнів навесні вже з'явиться тонка калюсна тканина, природна корочка, що закриває рану. Якщо ж залишити пеньок, він засохне, і дерево довго витрачатиме сили, щоб його відторгнути. Обробка зрізів – ще одна важлива справа. Колись наші діди користувалися глиною з коров'яком. Тепер є садові варіанти замазок – фарби на основі воску, смоли чи спеціальних паст. Не обов'язково купувати найдорожчу, головне, щоб вона не затримувала повітря і не тріскалася на сонці. Обробляти треба всі зрізи діаметром більше двох сантиметрів, а якщо дерево старе, навіть дрібніші. Це не лише захистить від грибків, а й від висихання кори по краях. Крім температури та техніки, важливо враховувати й вологість повітря. У суху погоду дерево легше переносить обрізку, бо вологи менше і спори грибків не так активно поширюються. А ще важливо, щоб кора була суха. Не варто обрізати після дощу або зранку, коли гілки ще вкриті росою. Найкраще це робити вдень, коли повітря тепле й стабільне.
Є ще один тонкий момент, про який рідко згадують, але який має значення. Це розподіл поживних речовин у тілі дерева. Восени вони відходять у коріння, навесні піднімаються до бруньок. Якщо обрізати у той момент, коли живлення активно рухається, то можна або позбавити дерево запасів, або спровокувати втрату соку. Тому господар повинен спостерігати: якщо дерево вже ожило і на гілках з'явилися набухлі бруньки, це знак, що час іде до кінця, треба поспішати. Якщо ж дерево ще спить, а земля мерзла, краще почекати, щоб не втручатися зарано. Дуже важливо знати міру. Часто можна бачити, як люди обрізають надто багато, особливо коли дерево старе і заросле. Здається, що чим більше зріжеш, тим краще відновиться. Насправді це велика помилка. Дерево після сильного обрізання відчуває стрес, починає гнати безліч нових пагонів, але більшість із них слабкі і ростуть угору, створюючи нове загущення. Краще робити все поступово, за два-три сезони. Тоді дерево встигне пристосуватися, а врожай не впаде. Коли ж говорити коротко, то основні правила обрізки зводяться до простого. Не поспішай, дивись на стан дерева, обрізай чисто і з розумінням. Якщо сумніваєшся, краще зробити менше, ніж зайве, бо виправити можна не все, а пошкодити легко. Дерево не дошка, і кожен зріз у ньому живий. І тому найкращий господар – це той, хто вміє відчувати міру і розуміє, що будь-яка обрізка – це діалог із природою, де важливо не лише різати, а й слухати, що тобі підказує саме дерево. Якщо згадати, як наші діди й прадіди доглядали за своїми садами, то можна багато чому навчитися. У ті часи не було ні книжок, ні спеціальних замазок, ні дорогих секаторів, а дерева все одно родили щедро. Люди спиралися на досвід, на спостереження за природою, на відчуття часу. Дід казав, що обрізати треба тоді, коли дерево мовчить, коли в ньому не чути сокоруху, коли воно стоїть спокійне і задумане. Зазвичай це було після сильних морозів, у лютому чи на початку березня, коли сонце вже пригріває, а день трохи довший. Тоді чоловіки виходили з пилкою, стояли біля кожного дерева, оглядали його, радилися один з одним. Вони не поспішали, бо знали, один неправильний зріз може відгукнутися через рік-два, коли гілка засохне або трісне під плодами. Наші старші родичі розрізняли навіть молоді й старі дерева за тим, як вони звучали, коли їх підпилюєш. Кажуть, молоде дерево дзвенить, а старе глухо стогне. І саме по цьому визначали, скільки гілок можна прибрати. Молоде дерево живе, витривале, його можна сміливіше обрізати, а старе треба жаліти, щоб не ослабити його перед весняним сокорухом. Якщо потрібно було прибрати велику гілку, робили це не за раз, а в два прийоми. Спочатку відпилювали частину, щоб зняти навантаження, а потім акуратно під корінь. Так дерево не тріскалося і не рвало кору. У селі раніше ніколи не обрізали дерева після дощу. Казали, дерево плаче, не чіпай його. Це було не просто повір'я, а практичне спостереження. Мокра кора слизька, пилкою важче керувати, а рани довше сохнуть. Якщо підрізати гілку вологого дня, то в зріз швидко потрапляє грибок. Тому чекали ясного сухого дня. Бабуся навіть казала, що найкраще обрізати на молодик або після повного місяця, бо тоді дерево краще заживає. І хоч хтось може посміятися, але старі садівники клялися, що це справді працює.
Ще один народний метод – це перевірка зрізу на колір. Якщо деревина світла, чиста, без плям і потемнінь, дерево здорове. Якщо ж зріз темний, з плямами або смугастий, значить, усередині вже сидить хвороба. Такі гілки треба видаляти повністю, навіть якщо здається, що вони ще живі. Наші діди вміли читати дерево, як лікар читає симптоми. І саме тому їхні сади стояли десятиліттями, а врожаї не зменшувались. Для обробки зрізів колись не було магазинних засобів, але вихід знаходили. Найпоширенішою замазкою була суміш глини з коров'яком або золою. Інколи додавали трохи деревного вугілля для дезінфекції. Таку кашку наносили пальцем або шматком тканини на свіжий зріз, і вона чудово захищала від вологи. Інші користувались садовим варом, який варили самі, топили смолу, додавали віск, трохи скипидару і сало. Суміш пахла різко, але трималася міцно і навіть після дощу не змивалась. Сучасні садівники мають свої методи. Хтось користується секаторами з титановим лезом, хтось електропилками, але суть та сама – чистий, точний зріз у правильний час. Тепер уже менше дивляться на фази місяця, більше на температуру і стан кори, проте досвід старших не зник. Багато хто досі спостерігає за погодою, слухає, як дихає дерево, і не береться за роботу, якщо мороз сильний або повітря вологе. Є й така цікава традиція – робити легку обрізку під час різдвяних свят. Кажуть, що тоді дерево отримує добру енергію і врожай буде рясніший. Люди вірять, що це своєрідне благословення саду на Новий рік. Навіть якщо це лише символ, але він нагадує про те, що дерево живе, і ставитися до нього треба з повагою, не як до речі, а як до співмешканця на подвір'ї. Старі садівники часто радили не рубати гілку відразу біля стовбура, а залишити невеличкий підпор, щоб дерево саме затягнуло рану. Через рік, коли кора навколо затягнеться, зайвий шматок можна було зняти. Сучасні спеціалісти радять зріз по кільцю, але суть одна – не робити грубо, не рвати живу тканину. У селі казали просто – не ріж дерево як дрова, бо й родитиме як дрова. Є ще й спостереження з життя. Якщо обрізку робили в теплий день, коли пташки вже співали, то й дерево раділо. Говорили, що навіть соки тоді йдуть веселіше. А якщо хтось поспішав і різав у мороз, то потім скаржився, що гілки чорніють або тріскаються. І хоч сучасна наука може пояснити це температурними перепадами, але для селянина головне було розуміння – природа сама підказує, коли діяти. Бувало й так, що господар робив обрізку не за календарем, а по серцю. Став посеред саду, глянув на яблуню чи грушу і каже – оце час. І справді, робота йшла легко, дерево не плакало, сік не виступав, потім воно добре цвіло і родило. Інший же робив усе по книжці, а врожаю не мав. І не тому, що робив щось неправильно технічно, а тому, що не відчував дерева. Бо в садівництві, як і в будь-якій справі на землі, є частка душі. Нині ж у селах багато хто поєднує старі методи з новими. Хтось обрізає восени для зручності, але потім обов'язково обробляє зрізи і перевіряє, щоб не потрапила волога. Хтось робить це взимку, коли є час і руки не зайняті іншими роботами, а хтось навесні, коли бачить, що дерево саме проситься під секатор. І головне, що всі ці способи правильні, якщо людина розуміє, навіщо вона це робить.
Бо дерево хоч і мовчить, але завжди показує, вдячне воно чи ні. Гарним листям, міцною кроною, щедрими плодами. Так було і колись, і тепер. Старі казали, що дерево як дитина. Якщо його доглядати, воно виросте слухняним, а якщо пускати все на самоплив, буде дике, колюче, не дасть користі. І справді, обрізка – це не покарання для дерева, а виховання. Коли його формують правильно, воно краще переносить вітер, не ламається під плодами, менше хворіє, а головне – живе довше, бо відчуває турботу. І хоч техніка змінилася, а часи інші, але суть садівництва лишилася та сама – уважність, терпіння, любов до справи і розуміння, що кожен зріз – це не просто робота руками, а розмова з живою істотою, що росте поруч з тобою на твоїй землі. Якщо підсумувати все сказане, то найперше, що треба запам'ятати кожному господареві, не існує одного універсального часу для обрізки всіх дерев і в усіх місцевостях. Кожне дерево, як і кожна людина, має свій характер, свої потреби, свою силу. Для одного сорту яблуні краще робити обрізку наприкінці зими, для іншого – у середині весни, коли сонце вже добре пригріває. А ось груші чи вишні часто не люблять осінніх зрізів, бо вони повільно гояться і можуть вимерзнути. Тому розумний господар завжди дивиться не лише в календар, а й на саме дерево. Як воно виглядає, як дихає, чи не плаче кора, чи не блищить соком зріз. Природа сама показує, коли час братися за роботу. Найважливіше – не поспішати. У сільській роботі поспіх рідко буває добрим помічником. Якщо день видався вологим або холодним, краще почекати. Займіться іншою справою, а до саду вийдете тоді, коли і сонце світить, і земля підсохла. Дерево не втече, а от зроблений у невдалу пору зріз може коштувати йому життя. Скільки разів бувало, що людина зрізала зайву гілку в мороз, а навесні кора розтріскалася і довелося спилювати половину дерева. І тоді вже не допоможуть ні замазки, ні оприскування. Друга порада – не шкодуйте часу на спостереження. Часто ми беремося за секатор, навіть не обійшовши дерево з усіх боків. А варто зупинитися, подивитися, як ростуть гілки, де загущення, де світла бракує, а де навпаки порожньо. Обрізка – це не просто зняття зайвого, а формування майбутньої крони. Якщо обрізати навмання, дерево буде кособоке, одна сторона густіша, інша гола. У результаті й плоди дозріватимуть нерівномірно, і крона стане слабшою. Тому завжди плануйте, як буде рости дерево далі, і робіть зрізи з думкою про те, яким воно буде через рік-два. Третє. Не забувайте про інструмент. Гострий секатор, чиста пилка, замазка на поготові – це дрібниці, але саме вони відрізняють досвідченого господаря від поспішного. Якщо ріжете тупим лезом, то не дивуйтеся, що зріз рваний, а кора навколо підсихає. Чим чистіший зріз, тим швидше дерево його затягне. А перед тим, як переходити від одного дерева до іншого, леза варто протерти спиртом, оцтом або хоча б золою. Бо хвороби передаються швидше, ніж здається, і те, що сьогодні не видно, завтра може зіпсувати весь сад.
Четверта порада. Дбайте про рани дерева, як про свої власні. Якщо зробили зріз, одразу обробіть його. Навіть невеличкий надріз діаметром кілька сантиметрів може стати місцем для грибка. У селі часто кажуть: не лишай дерево відкритим, накрий, бо змерзне. І справді, замазка чи вар – це не розкіш, а необхідність. Якщо під рукою немає спеціального засобу, можна зробити глиняну кашку з коров'яком чи навіть змазати натуральним воском. Старі методи ніколи не втрачали сили, якщо робити все з розумом. П'ята порада. Обрізка має бути розумною, не жорсткою. Не треба з дерева робити пеньок із віночком. Якщо обрізати занадто сильно, дерево почне гнати поросль, витрачаючи сили не на плоди, а на нові пагони. Це те саме, що змусити людину бігти після довгої хвороби. Спочатку треба відновитись. Краще зменшувати крону поступово, потрохи щороку. Тоді дерево не відчує стресу і швидше відновиться. Шоста порада. Не забувайте, що кожен зріз змінює життя дерева. Коли ви прибираєте гілку, ви змінюєте розподіл соків, впливаєте на те, куди піде сила. Тому після обрізки варто уважно спостерігати, як дерево реагує. Якщо навесні воно швидко рушає в ріст, значить, ви все зробили правильно. Якщо ж бруньки довго не прокидаються, значить, обрізали занадто сильно або в невдалий час. І тоді наступного року варто бути обережнішим. Сьома порада. Пам'ятайте про чистоту в саду. Після обрізки гілки не залишайте під деревами. У сухих гілках швидко заводиться грибок, шкідники, личинки. Краще їх спалити або винести за межі городу. Якщо гілки здорові, з них можна зробити тріску для компосту, але хворі – тільки у вогонь. У цьому теж мудрість старих – не залишай у саду того, що може йому нашкодити. Восьма порада. Не забувайте про власний зручний час. Багато господарів хвилюються, що не встигають усе зробити до певного числа. Насправді, як показує досвід, найкращі результати отримують ті, хто обрізає тоді, коли має на це спокій і вільну голову. Якщо ви втомлені чи поспішні, краще відкласти роботу. Бо обрізка – це не просто фізична справа, це спілкування з живим організмом, а для цього потрібен спокій. І останнє. Любіть свій сад. Це не просто місце, де ростуть дерева, це живий куточок землі, що дякує за кожну турботу. Якщо ви ставитеся до обрізки не як до повинності, а як до догляду, то й дерева віддячать вам сторицею. Вони не будуть хворіти, даватимуть чисті соковиті плоди, а весною радуватимуть оком квітами. Хороший сад – це не результат дорогих інструментів чи сучасних порад, а насамперед увага, терпіння і любов до своєї землі. Не бійтеся обрізати, але робіть це з розумом. Не шукайте ідеальних порад у книжках, прислухайтеся до природи, до свого серця і до досвіду старших. І тоді ваші дерева будуть здоровими, ваш сад доглянутим, а врожаї такими, що радують не лише вас, а й дітей та онуків. Бо коли господар ставиться до дерева як до друга, то й дерево віддячує тим самим. Росте, родить.